Демонстрували вміння та змагалися за першість. У Прилуцькому медичному коледжі пройшов щорічний конкурс фахової майстерності для студентів. Участь взяли три команди – дві від спеціальності лікувальна справа, фельдшери та медичні сестри. Студенти виконували завдання з чотирьох дисциплін, а це терапія, хірургія, акушерство та педіатрія. Оцінювали вміння досвідчені викладачі коледжу та лікарі практики, завідувач Прилуцької станції швидкої медичної допомоги Ірина Походенко та голова журі лікар-уролог Олег Шевчук. У перервах між завданнями до уваги конкурсантів та вболівальників пропонували запальні номери. Микола Білявський навчається у медколеджі 3 роки. Студент за крок до отримання довгоочікуваного диплому фельдшера. Говорить, взяв участь у конкурсі «Кращий за фахом», аби підтвердити, що готовий скласти всі екзамени на відмінно.
Я дуже сильно хвилювався, були деякі недоліки, але я вважаю, що я справився нормально.
Микола демонстрував техніку введення антибіотику «Біцилін-3». Знаннями ділиться із глядачами телеканалу «Прилуки».
Використовується для вторинної профілактики ревматизму, вводиться внутрішньом'язево, розводиться на новокаїні. Попередньо проводиться пробу і на біцилін, і на новокаїн.
Вікторія Лесик також представниця спеціальності «Лікувальна справа». Дівчина навчається в іншій групі. Вважає конкурс «Кращий за фахом» досить корисним.
Тому що, крім теорії, ми ще можемо завдяки нашому коледжу, завдяки лікарям, які сьогодні прийшли до нас на цей захід, ми можемо отримувати ще практичні навички, оскільки практика, вона дуже важлива, я б навіть сказала, більше, ніж теорія.
Медичні сестри не менш вправно виконували завдання. До прикладу, Софія Коваленко демонструвала свої знання з хірургії.
Ми там виконували дві навички – це одягання стерильного халата на хірурга та медсестру, а також будь-яка пов'язка. Взагалі хірургія – це один із моїх самих найулюбленіших предметів, і через це я її вибрала, напевно, як для виконання даних навичок.
Студентка вважає свою команду досить сильною, але Софія гідно оцінює і вміння суперників.
Конкуренти в нас достатньо гідні, вони добре показують свої практичні навички як в терапії, так і в хірургії. Я не можу сказати, що в нас іде прям така запекла боротьба, але, звісно, дух конкуренції присутній, як і на кожному конкурсі. Якщо ми не виграємо, то ми дуже раді, що ми змогли повчаствувати в такому конкурсі, бо це великі йде знання з практичних навичок, може також і лікарі, які вже практикуючі, дати якісь різні навички. Навіть якщо ми не виграємо, то ми не засмутимось, але, звісно, хочеться перемогти.
Член журі Ірина Походенко зазначає, враження від виконання студентами завдань лише позитивні, а якість знань, котрі отримують в медичному коледжі, вже не перший рік перевіряє в лікарняних умовах.
Тому що ми беремо на роботу випускників даного коледжу. Ми минулого року, позаминулого року взяли цих дітей, дуже задоволені нашими новими працівниками. Це дуже амбітні, професійні працівники, які мають дійсно сучасний рівень знань. Тому дякую цим стінам за те, що у нас з'являються на екстренки такі наші колеги молоді.
Більше ніж 30 років тому Олег Шевчук закінчив навчання в медичному коледжі за спеціальністю фельдшер. Сьогодні до Альма-Матер повертається як почесний гість і постійний голова журі на конкурсі «Кращий за фахом». Говорить, оцінює завжди об'єктивно.
Скажу чесно, з кожним роком, коли я приймаю участь у даному конкурсі як голова журі, Фах і клас з кожним роком все більше і більший. В цьому році взагалі мене поразило і теоретична складова, і практична.
На думку Олега Шевчука, найцікавіші завдання стосувалися розділу акушерства.
Більш показово, більш наглядних засобів було більше. І цікаво для себе згадати дану дисципліну.
Останнє накладання пов'язки, компресу та відпрацьована навичка. Члени журі підраховують отримані бали. Конкурсанти напружено спостерігають, згадують кожен виконаний рух та, звісно ж, сподіваються на перемогу. Ще мить і оголосять результати. За підсумками конкурсу найкраще фахову майстерність продемонстрували студенти спеціальності «Лікувальна справа» група ЛС-41. З невеликою різницею в балах друге місце посіла група ЛС-32. Медичні сестри зайняли почесне третє.
Я хочу сказати, сьогодні ми побачили ґрунтовні знання, і мені, як керівнику цього коледжу, дуже приємно, що ми отримали високу оцінку з боку нашого суддівства, тому що це зовнішні стейкхолдери, які вже безпосередньо працюють із нашими студентами. Звичайно, це праця викладачів в першу чергу, плюс поєднання праця, наполегливість наших студентів дають такий якісний результат. Звичайно, попереду ще у нас єдиний державний кваліфікований іспит, переддипломна практика, хвилювання ще є над чим доопрацьовувати, звичайно, але все ж таки вже певні підсумки, певну риску ми можемо підвести. Хочу подякувати всім своїм викладачам за те, що вони для цих дітей зробили все, що могли, як викладачі, як люди, як професіонали, для того, щоб вони відбулися. Саме головне, відбулися як молоді спеціалісти.